Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Тут ми з вами як готуємось до ЗНО і НМТ, так і дивимось готові розв'язки прикладів з різних підручників. Сьогодні, по вашому проханню, хочу відкрити підручник автора Істер «Математика для 10 класу» і по геометрії відкрити другий розділ «Перпендикулярність прямих і площин у просторі», 10 параграф «Вимірювання кутів у просторі. Ортогональне проєктування» і подивитись приклади 10.13 і 10.14 з цього параграфа. І так, вперед. Приклад 10.13 має умову: перенесіть таблицю в зошит і заповніть її порожні комірки. Тобто в цьому завданні в таблиці записано три величини: площа многокутника, кут між площинами многокутника і його ортогональною проекцією, площа проекції. І задано якісь дві величини, третю треба знайти. То треба розуміти, яка формула пов'язує оці три величини, щоб знайти якусь з них, неважливо яку, третю, якщо ви знаєте залежність. А щоб побачити цю залежність, давайте згадаємо теорему про площу ортогональної проекції многокутника. Дивіться, якщо є якийсь многокутник, для прикладу на малюнку тут зображений А, Б, С, це трикутник, площа ортогональної проекції цього многокутника, а проекцією на площину альфа є трикутник АС1Б, тобто ось це на площині вже ортогональна проекція трикутника АБЦ, то площа проекції на площину дорівнює добутку його площі, а тобто площі фігури початкової, яку ми проєктуємо, на косинус кута між площиною многокутника і площиною проекції. Тобто між площинами заданий кут фі, тоді площа проекції дорівнює площа початкової фігури многокутника помножити на косинус кута між площинами многокутника і площиною альфа, тобто тою площиною, на яку побудували відповідно ортогональну проекцію. Тобто формула, дивіться, вона відома, загальна, ми нею будемо зараз користуватись, і з цієї формули ми будемо виражати ту величину, яку потрібно знайти, і будемо записувати результат в таблицю. Отже, формулу я переписала, починаємо з першого прикладу. Нам відома площа многокутника, це площа фігури, кут між площинами многокутника і проекцією, ось він фі, а треба знайти площу проекції. Якщо знайти площу проекції, то в цю формулу прямо і підставляємо, і знаходимо S проекції, підставляємо те, що нам відомо. Нам відома площа многокутника, це 40 см квадратних, і помножити на косинус, і кут заданий 30 градусів. Записали. Тоді, якщо не пам'ятаєте, косинус 30 можна підглянути в табличку значень тригонометричних функцій. Косинус 30 – це корінь із 3 на 2. Тоді 40 множимо на корінь із 3 на 2.
При скороченні маємо, що тут 20 залишається, 20 коренів із 3 сантиметрів квадратних. Це ми знайшли площу проекції ортогональної. І запишемо ось сюди цей результат 20 коренів із 3 сантиметрів квадратних. Далі другий приклад. Невідомим є площа многокутника, тобто площа фігури. А формула у нас ось вона одна єдина, ми з неї виражаємо тепер площу фігури. Якщо це невідоме, то щоб знайти його, треба розділити те, що стоїть справа, на коефіцієнт, який стоїть перед площею фігури. Отже, це площа проекції поділити на косинус кута фі. Дивимось, для другого випадку у нас фі 45 градусів підставимо і площа проекції 10 коренів із 2. Підставляємо все в цю формулу, маємо 10 коренів із 2 поділити на косинус 45 градусів. Дорівнює. З таблички дивимось, косинус 45 – це корінь з 2 на 2, тоді 10 коренів із 2 ми ділимо на корінь із 2 на 2, тобто тоді ми двієчку сюди перемножаємо, і скорочується у нас корінь із 2 і корінь із 2, залишається просто 20, 10 на 2 – 20, 20 сантиметрів квадратних, бо це площа. І записуємо в табличку 20 сантиметрів квадратних. І третій випадок, коли відомі дві площі, невідомий кут. Також формула є. Якщо відомі дві площі, невідомий кут, ми зразу кут виразити не можемо, ми можемо виразити косинус фі із цієї формули. Тоді косинус фі дорівнює, треба розділити площу проекції на площу фігури, яку ми опускаємо на площину. Тоді підставляємо площа проекції – це 30, поділити на площу многокутника – це 60, і ми маємо 1 другу, тобто косинус фі дорівнює 1 друга. Дивимось, косинус якого кута дорівнює 1 друга? Це 60 градусів. Отже, звідси слідує, що фі дорівнює 60 градусів. Підставляємо в табличку, і отже ми розв'язали з вами приклад, користуючись всього лиш однією формулою. Її треба запам'ятати, що площа проекції, та яка на площині, дорівнює площа фігури, яку ми проєктуємо, на косинус кута між площиною фігури і площиною проекції. 10.14 подібна задача, тому детально на теорію зупинятись не буду, пояснила в попередньому завданні. Беремо формулу. Це площа проекції дорівнює площа фігури помножити на косинус фі, де фі, подивіться, це кут між трикутником АБЦ і, відповідно, ортогональною проекцією АБЦ1.
І починаємо з першого завдання. Нам задано в першому завданні, подивіться, площа многокутника, кут, треба знайти площу проекції. Площа проекції – це якраз ось ця формула, яка й дозволяє знайти площу проекції. Тобто беремо просто формулу, площа проекції дорівнює і множимо, дивіться, площу фігури многокутника, ось у нас число 4 коренів із 2, і ми множимо на косинус кута між площинами многокутника і проекції, це 45 градусів. Не пам'ятаєте, як визначити косинус, підглядайте в табличку. Косинус 45 – це корінь із 2 на 2. Отже, ми 4 кореня із 2 множимо на корінь із 2 на 2. Тоді ось тут буде 2 і поділити на 2, то це скорочується, залишається просто 4. Отже, 4 сантиметри квадратних – це площа проекції. Записали. Друге завдання. Дивимося, що нам задано із трьох величин, а що невідомо. Невідомим є площа многокутника, а тобто площа фігури, а відомі кут і площа проекції. Отже, площу фігури будемо виражати з цієї формули. Щоб виразити площу фігури, треба те, що стоїть з іншого боку, площа проекції, поділити на те число, що стоїть перед площею фігури, тобто косинус фі. Дорівнює. Підставляємо площа проекції 30, поділити на косинус фі, це косинус 60 в даному випадку, 60 градусів. Косинус 60 градусів – це 1 друга, а отже ми 30 ділимо на 1 другу, а значить множимо на 2, тобто на перевернутий дріб, і це буде 60. 60 сантиметрів квадратних. Ось тут буде 60 сантиметрів квадратних. Хто забув, згадуйте, дивіться, це 30 поділити на 1 другу. Якщо ми ділимо на дріб, то ми множимо на перевернутий дріб, на 2 перших або просто на 2. Далі третя ситуація, коли нам невідомий кут, але відомі дві площі. Формула та ж сама, виражаємо не кут, а косинус кута, бо кут ми виразимо потім, коли знайдемо косинус. І косинус цієї формули це буде площа проекції поділити на площу фігури. Підставляємо. Площа проекції з таблички, дивіться, це 16 коренів із 3. Поділити на площу фігури це 32 дорівнює. Тоді при скороченні 16 і 32 тут залишається двієчка, і отже ми маємо корінь із 3 на 2. А тоді з таблички дивимося, косинус якого кута дає корінь із 3 на 2. Корінь із 3 на 2 – це косинус 30 градусів. Отже, фі тоді дорівнює 30 градусів.
Отже, підставляємо в табличку наш результат, ось він, це 30 градусів. Використовували всього лише одну формулу, яку ми взяли з підручника, де вказана теорема про площу ортогональної проекції многокутника. І пам'ятаємо, що площа проекції дорівнює площі фігури, яку ми проєктуємо, на косинус кута між площиною многокутника і площиною проекції. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а якщо ще не підписані, то підписуйтесь на мій канал і будемо разом розбирати незрозумілі для вас теми і незрозумілі приклади. Разом веселіше. Чекаю вас на нових своїх уроках. Все буде Україна!